У Луцькій громаді спеціальні комісії перевіряють укриття, розповів начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення Луцькради Юрій Кирилюк.
У нас є сто одна захисна споруда, шістдесят одне сховище і сорок протирадіаційних укриттів. Це що стосується в Луцькій міській територіальній громаді, безпосередньо в місті Луцьку дев'яносто шість захисних споруд. Цього досить недостатньо, щоб укрити таке велике місто, тому ми пішли по шляху найпростіших укриття.
У найпростіших укриттях, які є в комунальній власності, громадяни можуть прихиститися цілодобово. З його слів, таких є сімсот двадцять одне, вони розміщені в підвалах житлових будинків, шкіл та дитсадків.
Школа не цілодобово не працює, але там є цілодобова охорона. І на цю охорону покладається якраз задача допустити людей, щоб під час тривоги. Це не значить, що там повинні ночувати безхатько двадцять чотири часа. Бо якщо школи, дитячі садочки у нас, ми знаємо стан, тому що тут і дітки вчилися, і зараз, от, і інші установи, то в житлових будинках трошки гірше. Не дозволяє десь висота, десь воно підтоплене. Тобто такі найпростіші укриття ми будемо вилучати.
Це протирадіаційне укриття, що розміщене в будівлі територіального центру соціального обслуговування на Данила Галицького.
Нам дійсно необхідно людей, в разі чого, щоб забезпечити і водою, і харчами, і щоб могли посидіти, і полежати.
Директорка Галина Шатецька каже, воно розраховане на вісімдесят людей. Під час повітряної тривоги сховище відкриває охоронець. З її слів, нині мало людей ідуть сюди ховатися.
Після вторгнення повномасштабного тут ми обладнали те, що могли своїми силами. Перебувало від сімнадцяти до двадцяти чоловік, в тому числі керівництво, в тому числі я, сорок сім діб. Давно немає, щоб вночі приходили. Хоча дзвіночок у нас працює, як і цей, і працівники попереджені, приходять, є потреба, люди спускаються сюди.
Станом на сьогодні, зі слів Юрія Кирилюка, в Луцькій громаді комісії, до яких увійшли також представники поліції та рятувальники, оглянули половину укриттів. Результати перевірки, каже, оголосять згодом. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.